Друзі, всім доброго вечора. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, звернувся до мене колега. Я думаю, вже його багато хто знає. Слав Агро ТОВ. Предложив такий експеримент демоділянки нового його гібрида ТОВ Слав Агро. І будемо проводити демоділянку. А так як шалений тракторист любить нові експерименти, то тільки тут. Зараз показую вам, що ми отримали. Одразу хочу сказати, насіння соняшничка, новий гібрид, гранстаростійкий. І що? Переходимо до відкривання.
Sharp slicing through the fog. Pulse of the beat like a heartbeat jog. Step into the rhythm like a king, it's clear. The city's alive, we own it here. Feel the heat, let it rise in your chest. Bounce to the rhythm, no need for rest. Groove so fierce, gonna light the streets. We own the night, feel the heat. Energy high.
І показую це насіння вам. Дивіться, насінинка, друзі, в насінинку. Протравка бомба. Я би сказав, протруйник ідеальний. Витримує, друзі, 50 грам гранстару. Так що будемо, друзі, тестувати новий гібрид від Слава Агро разом. Будемо слідкувати, який він буде. Дуже цікаво, як він покаже в наших Дніпропетровській області на полях. Ну і будемо слідкувати, буду показувати вам. І хто хоче, друзі, замовити насіння соняшника, звертайтеся до Слава Агро. І будете мати отаке насіннячко бомбезне. Дуже гарне, мені подобається. Я, якщо чесно, в захваті. Це новий гібрид. Будемо тестувати, показувати, як все пройде. Так що дякую, Слава Агро. Всім пока-пока.